Вітаю вдома.
Ти що читаєш?
Що це таке?
Дещо секретне.
Я їду з тобою.
Ой, пробач. Тебе не запрошено.
О.
Bad, bad, bad behavior. Nothing can stop me, I can't get enough. Playing with dangerous bad behavior. Bad, bad, bad behavior. They call it bad behavior.
Гей, чого приперся?
У мене тут ситуація і потрібна поміч.
Мені потрібні кращі друзі.
Це що, новачок?
Це наш снайпер.
Не хвилюйся. Мені це лікар прописав.
Слухай, гостроокий, бачиш це лице? Дивись не застрель.
Терористи захопили ядерні ракети на вантажному судні біля узбережжя. Якщо ці малята вибухнуть, буде третя світова.
В укриття!
Таке життя тобі дорожче за друзів та родину.
Час пошуміти.
Політаймо! Ну, давай!
Оце вже діло.
Це все на що ти здатен.
О, все значно цікавіше.